Всім привіт! Хочу розказати про свої помідори. Мабуть, уже хтось помітив, що чому вона нічого не розповідає. Така помідорниця, стільки насіння купувала, все знімала, все показувала. Минулого року все їх відрами тягала, мабуть, в цьому году обісрала. Ну, да, іменно так. <laughs> В цьому році от таке случилося. Якось пізно їх посадила. Оці голландські були гарні. Остальні сортові дійсно пізно. Потім почалася така жара, що капець. І знову вершинна гниль. Оце бризгала, чим там бризгала, хелатами різними. Я вже не пам'ятаю. Ну, трошки воно спаслося, потім дощі, <laughs> потім от фітофтори бризнула. Потім вони в мене заросли. Потім почалася жара. Давай я їх полоти, але як полола? Із сходу і заходу полола, зілля вбирала. А от із півдня, отак як сонце в самому 12 там час, 2 дня, це зілля залишала. І, може, за цим вони трошки вижили, тому що їм оце в саму цю спеку, ота лобода висока затуляла те сонце, і вони оце більш-менш виросли. І виросли у мене в основному ці гібридики. Оце іменно ці найкращі. Там у мене ще були, ну якось там не то. Якісь такі чахли, ледве приймалося, погано росло. Ой, ну коротше, якось як попало. Але що хочу сказати, оце як усього мало, оце такого, то його тоді більше цінуєш і більше його стараєшся, так сказати, оприходувати. У мене в минулому році ті помідори і курі відрами їли. А зараз таке, <laughs> що кожен помідор на вагу золота, тож кожен з пієтетом так <laughs> до його відносишся, ховаєш його то у паночку, то що. Ну да, це перший раз я закрила. Перший раз отак у півторачках закрила і літрі, потім ось у більших. І ще я не закриваю у трьохлітрові банки, перестала закривати, тому що оце такі закриті помідори, я їх їм сама, ніхто більше з сім'ї їх не їсть, ніхто. Чоловік їх не любить, ну хіба що один помідор може з'їсти. Донька не дуже любить, ну теж хіба що отак як їдеш на Миргород, питаєш, скільки тобі чого, вона, ну хіба що одну-дві баночки, і то невеличкі, оце такі десь маленькі, ми їх не дуже їмо так іноді.
І трьохлітрову, допустим, мені, якщо відкрити, то теж буде вона соватись по холодильнику довго. А оце такі, що ось на літр, таке що відкрив, поїв і все. Так, тепер розкажу по сортах. Значить, що мені з цих сортів сподобалось? Ну, на смак не сподобались ніякі, ну, самі знаєте, це голландські гібриди. Вони такі для транспортировки, вони тверді, вони більше для консервування. Тому їсти їх, як пішли оце перші помідори, я така радісна, ось свої помідори, давай їх гризти. Ну, от точно гризти. Вони хрумкі, такі, як яблука, тверда шкірка, самі такі хрумтючі. Ну, ми такого не любимо. Ми любимо такі м'якенькі, соковиті помідори, щоб воно помідором пахло. А це ні. Значить, із смачних. Оцей виявився. Ну, як смачним? По мірі того з цієї кучки, оце так, був тут смак, він не дуже такий твердий був. Оце. І він якся урожайний був. От, ще зараз покажу. Оце він. Ось. Я його так по сортах позакривала. Так, оця сливочка, вона дуже красива, дуже гарна, урожайна. Вона не смачна. Ну, ось позакривала я її отак у баночки. Не знаю, яка вона буде отак промаринована. Ну, не смачна. Тепер оця моя любима Галілея взагалі не кака. Ну, от не кака. В минулому році я її садила, я її так поливала, вона в мене була зразу так прям під ногами, ці 6 рослинок, і ухажувала за ними, і пасинкувала, і там бризгала, і поливала, і рихлила. То вона була, звісно, дуже гарна, здоровенна така. Ну, а це ні, якось не дуже. Оце я, де вона як закривала? Оце Дебараво. Є у мене там біля кукурузи такі сорти, і ось дивлюся, кущ Дебараво. Тепер, що в мене? А, ще які добрі. Роза вітрів добра. От дійсно добра. Ну, оце не роза вітрів, це, що скажу, господі, каста. Оце каста. Отакі крупні. Ну, такое. Так, це я тут закривала. А ось це такі манепенькі, це залишилося їсти.
І тут ось, я не знаю, чи є така та роза вітрів. Нема, напевно, я її. Оце, типу, вона отака. Ну, це маленькі, а вона як більша, вона така більшенька. <clears throat> Це якось не поїм ніяк. Тепер оце. Ну, це, мабуть, для засолки, для оцього квашення. Це полібіг. Такі тверді, такі моцні, такі багато їх таких. У мене їх так кущиків 5 було. І оце збираєш кожен раз, ходиш збирати, а такий дозріває по одному з куща, кожен раз збираєш. А оце, оці що добренькі. Солідо. Такі, нічого. Ну, оце я ж кажу, які з цих добре, це оцю. І роза вітрів. Ну, вона тут вся поїжена. І, мабуть, її не закривала, тому що я її всю їм. Усю я її поїла. І закривати нічого. Це ось сливка жовта, оце ж оця. І ось оранжеві. Оце такі справи. Тепер, оце як оці всі перебирала, то були браковочні такі помідори. І я їх різала. І оце зварилось у мене з цих, скільки це літра соусу. Густого такого гарного. Треба попідписувати його. Підписати, що тут є цукор, сіль і чорний перець. Так, що ще розказати? Оце я не знаю. Воно таке непримітне. Воно там з краю посаджене біля люцерки, кущики такі миршевенькі, ну таке, що попало. Ото, типу, такого воно, це ось горішків отаких во. Ну, я ж кажу, оце по урожайності оцей гарний. Оце, а це ще й на вкус добре. І оце ж з оцих усіх гібридиків, оце роза вітрів і оці добрі. Остальне таке собі. Таке собі, що попав. Так, це. А, зараз ще з холодильника достану, як я їх морожу. Теж варю отаку пасту, це тут воно перебивається блендером. Ну, кришиться помідор, оці всі відбраковки. Кришаться кусочками, проварюються до м'якості. Потім блендером перебила. І тут я такі ось ще доварила і закрила в баночку. А ще є в мене така партія, зараз дістану, де я перебила блендером і в морозилку, і заморозила. Так, це все убрати. Так, ось дістала. Це я вже тут замотала їх, <laughs> як котове сало.
В чому я заморожувала? Раніше я заморожувала у формочках, де піроженки різні печуться або лід заморожується. Щось я їх стала шукати, не знайшла. А отаке мені в руки скокнуло. Це формочки силіконові, що паски пекти. Ось я вже тут пекла, попалила трошки паски. Ну, то нічого. Вони й далі гарно печуть і все. Коротше, насипаєш отак на саме дно. Ось скільки тут сантиметрів. Сантиметрів 2-3. І ставиш, заморожуєш. А потім воно це замерзає. І тут, <laughs> виходить, я його так замотала, по окремо помотала ці всі, як їх назвати, <laughs> кружальця такі, а потім ще в общу плівку. І тут немає ні цукру, ні солі, нічого. Чисто помідор. Приварений, проблендерений, чуть-чуть уварений і оце таке. Це на борщі, на супи, на різне. І оце з чого я проварила таке, бо думаю, так світло будуть відключати зимою. Попливе у мене цей томат по кухні. Так, оце не забудь, оце зараз взяти маркер і все попідписувати, що з якого це року. І обов'язково підписувати, що сіль, цукор, тому що в мене є такі соусики, де по рецепту приготовлено, там кетчуп, там краснодарський. А є такі, що взагалі нічого, чисто помідор, навіть солі, ну грамочка. Бо так буває, якщо не підписано, відкриваєш там у макарони чи куди, і вже ті макарони, вже та підливка, все вже посолено, поперчено, і тут ти ще таке бац, <laughs> туди ще присоленого томату. Тож це все підписати, не забудь. І опустить у погріб. І ще чому я ось опущусь у погріб і покажу, чому я особо не переживаю, що в мене мало так закрито. І особо не парюсь над тими помідорами, тому що в мене цих помідорів, оцих банок, ще повен погріб. Я там це лазила по своїх ділах, туди я там порахувала, там тільки трьохлітрових банок, чи 13, чи 15 з помідор. А оце таких півторачок навіть не рахувала. Там треба їх там позамітати у погрібі, бо будемо картоплю скопати, поскладати ті баночки так гарненько. А ці попідписувати, що це з 25-го року. І мені вистачить.
Це минулого року, це 24-й був. Звісно, я консервувала як скажена. Помідорів було куча, я носила такими відрами їх. Да, в мене тут є на каналі ось там старі відео, як подивитесь. І я дійсно переживала і доглядала ті помідори, і поливала, і бризгала, тому що перед цим, це 22-й, 23-й рік, помідорів ну майже не було в мене. Там то війна, то що, вже таки весь в депресіях ходив, якось не до того було. Закрила зовсім грамку, бистро воно все поїлося, і в мене був такий помідорний голод. Навіть у 23-му році дійшло до того, що я в супермаркетах дивилася на отакі баночки. Я дивилася, я хотіла їх купити. Але там така ціна була, що я не знаю. <laughs> І думаю, так купи, а який там рецепт? Купиш, гроші потратиш, а там таке, що не їстимеш. Ну, я ж кажу, це я вже дожилася, що я у магазинах, у супермаркетах дивилась на закриті помідори, ходила, облизувалась біля них. І тому у 24-му році я всіма способами не допускала дефіциту помідор. І насаджено багато, і доглядала, і так за ними бігала, і такі, да, я поназакривала півпогреба, і соків, і аджиків, і томатів, і кетчупів, і усього. І тому я в цьому році особо не парюсь, абсолютно не парюсь, скільки я закрию. Я сама живу, мені отак їсти вистачить, <clears throat> щоб просто їсти на зиму вистачить. Ото такі справи. І так само за огірки. Теж у минулому році багато назакривала огірків, було їх і урожай був хороший, і до самої осені вони в мене були. У мене ще там, я ж кажу, на Ютубі є відео, що прямо там вересень, жовтень, вони ще в мене були. Тож назакривала цілу кучу, я їх свіжих не їм. Ну і як ми там за зиму їх поїли, половина осталася. А в цьому році <laughs> у мене два огірка вродило на городі. Ну, я їх дійсно це, ну, як щось свіжі зовсім не їм. Мені сусідка Валя принесла, це ще рання весна була, полола я там кукурузу, вона вибирала ті огірки, принесла мені отак у футболці, ну таку, та так багатенько. Ну, штук 30, мабуть, таких ранніх. Ви знаєте, я їх їла 2 тижні. Ну, ото так. Ото в салатик, то куди, і таке, що ледве поїла. І тоді в мене вже вони почалися свої, і таке, ото раз я їх щось зібрала, теж положила в холодильник, теж я їх 2 тижні їла, теж той десяток <laughs> своїх. Потім почалася засуха, вони в мене всі посохли, все, конець фільму.
Ну, я ж кажу, я особо їх взагалі не їм свіжих. Ото ще якісь мочені чи малосольні, свіжих ні. Так, оце що зняла, розповіла, бо мені тут треба убрати. Оце все вбрати зі стола, відперти це у погріб. І там позамітати, поскладати і чекати. Будемо картоплю копати на днях. Так, все розказала, да? Оце отакі помідори чекають чоловіка, який вже третій раз обіцяє приїхати і все ніяк на картоплю на то, бо я її сама не викопаю. Оце чекають, достигають, красніють, он який здоровенний. Ну, твердий. Ну, отакий би оце наквашення, отаке в відро пластмасове, таких багатенько так наложить, сюди чесночку натикать, укропчику. І взагалі були гарні. Так, полізла я в погріб. Так, дібралася до свого погріба. Оце все, що стоїть, це минулого року закривалося. Такі 15 банок трьохлітрових. Ну, півторачок я не рахую. Ось з помідорами. Це помідори Дебараво жовті. Ось воно, огірочки. Аби ми були живі, все це поїсти. Так, і ось це, що показувала на столі, підписане. Зараз виставлю. Чи може його на полки виставити? <laughs> Оце варення треба подіставати, нагнати самогонки з нього, бо куди його це? Це йому вже років і років. Все вистойку тут щось робить. Може, ці зараз наверхи поставлю. Так, таке діло. І це в мене ще варення забула. Там ще варення є трохи. Пару банок з малини, пару банок із сливи. І там ще сливи будуть. Фух. Оце в обід така жарища на вулиці. Залізла в погріб повбирати та опустити все. Навіть салко є. Я за його забула. Що тут ще в мене є? Соку томатного. Треба чоловіку знайти. Це якийсь сироп. Ой. Так, ну помідор мені вистачить.
Фух, так, все. За помідори розповіла. А то вдруг там хто переживатиме, що я не перезимую зиму без помідорів. Не переживайте, помідорів мені до весни вистачить. Так, всім пока.